Бачите, змінив, бо аж за вуха щипає. Короче, поміняв я, бачите, дивіться. Ось отак це виглядає. Ту верхню трубу тільки пообрізав, ось, бачите, навіть не знімав, так поки і є. Ну, вона обрізана. Повністю, дивіться, обрізана труба. Нова затягнута труба і отак ось крани. Щоб уже зразу не, зразу підійшов, ось окруть, і все, і не треба там нікуди тягнутися, а то, е, бо тут високо. Поки дотягнешся, крутиш, воно тут з-під гайки тече все, тобі в рукава і аж в калоші, коротше. А тепер ось нічого не задирається. Раз, хоп, все. Оце, коротше, замінив оцю всю трасу. Воно, ну, як можете бачити, крани ось стоять, траса нова, а зверху вона стара обрізана, бачите, пообрізувані ці. Тобто, оце отак. Розточительство, коротше. Ну, а зараз все закончилося. Тільки закончив, вже не знаю навіть скільки годин то. Зараз гляну, що вже, ага, дивіться, вісімнадцять вісімнадцять рівно. От. Зараз буду колотити воно. Та, та, що я вам показував посилки, коротше. Одна я вже ось у відро залив. А це схватив камеру, думаю, покажу вам. Оце ось антифріз цей. Дав уже сюди е, нуль цілих вісім десятих літра. А тепер ось ще оце ось. Ось сімсот, бо я там не обробляв ж у себе по новому винограду, ну, по своєму здоровому винограднику. То буду давати, коротше, і цього сімсот. Отак ось раз. Щоб уже по всій технології, вже ніхто не скаже, що я там щось не, не робив так, як положено, коротше. Не знаю, що я тут знімаю. Так, це я переборщив, назад трохи половинку. Ну, отак ось о півбаночки. Хай буде сімсот п'ятдесят і вісімсот. І вісімсот цього. Коротше. Оце якось отак. Зараз воно поколочматю палкою не буду брати і, і цю. Та й дрельку не буду. Що тут? Тут нічого такого немає. Розколотю, залью на плечі і бистренько працювати на ніч. Коротше. Поки там суд до діла, до морозу, чи приморозку буде, він не буде. Ну, коротше, якось оце готовлюся. І оце в мене завжди отако, до останнього. А потім Ні, ну зроби, скільки времени було, літо красне я пропіла, глянуться не успіла і вперед. А тепер, да, бігом треба за один день усе зробити. І крани поміняти, трасу поміняти. Оце все зробити і кіно ще зняти. Два кіно і третє на завтра ось. На утро. Ну це якось так. Уже бризкання не буду вам показувати. Зараз піду о- оцим буду обробляти ось свої чисто американці. От. А там побачу. Останеться, то ще побризкаю, може, ну, ще одне відро заколотю. То планую поки два відра. Молодіж уже там я, бачите, не дійшов до краю, не показав вам. Зняв я з проволоки, коротше, положив на землю. Там я вкрию на ніч. Ну, однорічки, коротше, там Прістін, ну, оці всі нові, коротше, ці, що однорічки. То на ніч укрию. Зараз я їх пробризкаю і укрию заодно. Якось. Так, ну а на вулиці виглядає отак оце. Так, теплиця. Бачите, да? Все блищить воно зверху, гляньте, покрито все. Коротше, молоді геть, е, укрито. Тут все стоїть. Я нічого не дождював, бачите, сухо внизу. Ось показую, земля суха. Нічого дощування ніякого не проводилося. Оброблялося антифрізом цим від біороста. Значить, антифрізом обробляв. Оце ряди, коротше, з американцями і молоді. Ці ось не обробляв, а взагалі ніяк. Так, і молодіж ще вкривав. О, це ось Прістін отак у мене накритий. Молодіж ось, дивіться, видно навіть по цьому все. Бачите, да? Блистить воно воно. Усе. Тут під низом у нас, ну ось, о, бачите, да, лежить. І так ось оце вкрито тут. Ці солодкий світ ось ось стоїть, не вкривав, Карліта не вкрита, Титан не вкритий, Чорнобаївка не вкрита. Червона калина ось вкрита. Ікс блищить, ось о, Нірвана. Бачите? Ось о, все блищить. Ленд Крузер не вкривав. Коротше, оце якось отак. І тут не дождювалося.